Україна вже отримала від союзників понад шістдесят танків «Леопард два». Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
За його словами, до складу танкової коаліції входять Німеччина, Польща, Нідерланди, Швеція, Португалія, Іспанія та Канада. Поки що ми отримали близько двох батальйонів по тридцять танків у кожному. Постачання іншої важкої бронетехніки продовжується, підкреслив Олексій Резніков.
На захист України стануть одні з найкращих бойових машин піхоти – шведські броньовані машини Ес Ве дев'яносто. У Міноборони України зазначили, що броньовані машини стоять на озброєнні низки держав-членів НАТО. Українські екіпажі вже завершують підготовку з їх опанування. Ес Ве дев'яносто широко використовують армії декількох країн світу, включаючи Швецію, Фінляндію, Норвегію, Швейцарію, Нідерланди та інші. Він є сучасною та ефективною бойовою машиною, призначеною для підтримки піхоти на полі бою. Ракети для «Петріот», «Хаймарс» та артилерії будуть у новому пакеті військової допомоги, який сьогодні має оголосити Україні С Ш А. Також американці нададуть додаткові зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» і системи П П О «Евенджер», повідомляє «Голос Америки» з посиланням на офіційних представників Пентагону. Загалом очікується допомоги на триста мільйонів доларів.
За останні дві доби ворог якось трошечки скоротив і зменшив е, артилерійський обстріл. Тобто вони йдуть, вони систематично прилітає, але е, вони вже не так часто, як це було там декілька днів назад. Тобто менше. Активність знизилась. Але бачимо, що ворог активно дуже окопується, заміновується, робить мінні-загорожі. Мабуть, що один з їхніх планів – це активна оборона, мабуть, що все-таки контрнаступу. Так, ми всі прекрасно розуміємо, що вже гарна погода, яка дозволяє вже проводити штурмові дії. Я не кажу, що чітко з мого напрямку піде контрнаступ, але ворог готується по всій лінії фронту. І найбільше, що я замітив, це він уже скупчує піхоту, тому що якщо раніше вона ходила там по три-чотири чоловіка, п'ять максимум, то зараз вони ходять відділеннями по там від десяти до двадцяти чоловік. Тобто зараз скупчення ворожої піхоти, воно дійсно присутнє.
Ну і ворог, звичайно, що окопується, проводить інженерні роботи по всій території е, окупован, е, окупованої території.
Вон...
Окопується дуже сильно, робить запасні позиції, хибні позиції, тобто, ну, все, що має робити військовий для активної оборони.
Ну, донедавна ми постійно чули про спроби атакувати Вугледар. Чи зараз ці спроби продовжуються, чи це вже в минулому?
Ну, аж таких спроб атакувати наш напрямок немає, тому що якби ніхто їм і не дозволить е, взагалі штурмувати. Так, зараз ми знаємо, що наші командири батальйонів е, це відомі професійні військовослужбовці, які знають, що таке підготовка, що таке засоби для враження і як тримати завжди руку на пульсі для того, щоб ворог навіть не піднімав голову. Ну, єдине, що непокоїть, це от е, їхнє, знаєте, таке двохдобове затища е, артилерії. Звичайно, що прилітає от, е, систематично, там, ну, кожних там дві-три годиночки десь щось прилітає. Але не так, як декілька днів назад, що це було масово і цілодобово практично одні обстріли.
А оці обстріли, про які ви говорите, це була спроба зупинити наші дії, чи це було цілеспрямована спроба щось там прорвати?
Це звичайні заплановані обстріли по їхніх запланованих цілях. Тобто передній край, звичайно, і виявлення наших контрольно-спостережних пунктів, бліндажів, там, де є якась більше як відділення, скупчення. Ну, ми не зосереджуємо таку кількість піхоти, але є все рівно там військовослужбовці, які десь там пересуваються по своїх потребах, і коли ворог десь е, замічає це, хоча зараз важко замітити, бо ми все ж таки бачимо, що гарно зацвіло і зараз е, елементи маскування дуже хороші.
Пане Назарі, от ви сказали, що ніби таке враження збільшилася кількість піхоти. А хто взагалі зараз там проти вас е, воює? Ну, тобто це мобілізовані, це якісь ну, контрактні частини. Як це можна от описати оці от сили?
Е, я зараз скажу таке слово, а воно буде звучати як зброд, тому що, мабуть, сто п'ятдесят п'ята, а точніше їхні залишки, і сімдесят друга теж бригада Російської Федерації проти нашої славетної сімдесят другої. Ну, ще є, мабуть, залишки підрозділу «Барс», які там ще залишились від їхніх недобитків. Це, мабуть, все склепали докупи, знаєте, і створили такий один якийсь підрозділ, який зараз виконує їхні поставлені бойовиками завдання на нашому напрямку.
Ще є отаке, що, ну, ніби як вагнерівців виводять там з-під Бахмуту, але е, йшли такі розмови, що в районі Оріхова там ніби як вони можуть або вже з'явились, або можуть з'явитися. А от у вас там е, чи з'являлися якісь ці вагнерівці, чи може з'являлися якісь інші військові оці російські приватні компанії, ну, зокрема ті, що були створені е, Міністерством оборони, там оці всі редути, там потоки і прочі.
Ну, після того, як е, наша бригада розбила сто п'ятдесят п'яту всім відому морську піхоту Російської Федерації, то сюди вже, мабуть, Вагнер не піде свідомо, тому що він розуміє, що е, тягатись з сімдесят другою бригадою – це трошечки складновато, особливо для них. Е, я розумію, що їхні наставники вагнерівські і російські пропагандисти, вони зараз роблять все для того, щоб набрати очевидну нову партію, знаєте, м'яса, для того, щоб хоча б закрити якісь дири, які у них є. А в них прогавин зараз досить багато, і ми розуміємо, що зараз Бахмут теж зробив дуже велику контратаку, відрізав і північно-східного напрямку, деякий там непоганий кусок, так, і е, вони втрачають практично вже свої куски, які вони загарбали. Е, у нас трошечки плюс на Вугледарі, вони у нас не, не пробують штурмувати, тому що у нас дуже хороші позиції, командири підрозділів дбають про те, щоб позиції РОПи, ВОПи були професійно підготовлені для активної оборони і можливих якихось контратак.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.